Затятий холостяк стане татусем. Екс-гравець національної футбольної збірної Євген Левченко, що вже 20 років живе і працює в Голландії, готується до поповнення в родині. Первістка Євгену народить голландська акторка українського походження Вікторія Кобленко. Дізнаємось більше про українську love story, що розгорнулась в Амстердамі. Орки атакують! У столичному кінотеатрі «Оскар» влаштували зіркову прем'єру екранізації відомої комп'ютерної гри «Warcraft». Чоловічі ігри на екрані та на червоному килимі.
Що б ти там не надумав? Починай!
Воркрафт. Початок.
Євгене, вітаю з приїздом в Україну. Не дивно тебе зустріти в Києві, тому що зовсім скоро починаються ігри національної збірної. Під час Євро ти коментуєш матчі національної збірної, сидячи в студії, хоча, можливо, хотілося б сидіти на стадіоні, випити пива і покричати.
Ну, пиво я вообще не пью, но, конечно, бы хотелось бы побыть во Франции, съездить, поддержать ребят, покричать с трибуны. На самом деле это было бы лучше. Но так получилось, что наша студия находится здесь, в Киеве. Будем комментировать, будем обсуждать, будем ссориться иногда.
Тебе можна привітати, тому що зовсім скоро в тебе народиться дитина. В тебе тривалий час не було взагалі пасів. І тут одразу з'являється дівчина, вона вагітна, вона українка, що переїхала до Голландії 12 років тому. Ти приховував її від загалу?
Нет, Кать, на самом деле история очень длинная. Мы встречались с Викторией более 12 лет и сходились, расходились. Были перерывы, когда мы просто совершенно не встречались, но все самые глубокие чувства у меня были к ней. Поэтому в какой-то момент, да, в какой-то момент мы сошлись год назад и решили, что будем заводить семью и ребенка.
Ви живете разом?
Да, мы живем разом в Амстердаме.
Але ви не побралися. У вас не зареєстрований шлюб. Чому?
Если надо будет, мы поженимся. На данный момент мы оба решили не вступать в брак, потому что у нас связывают очень ну, любовные и крепкие отношения.
Ну чому?
Поэтому я считаю, что, ну, на данный момент это не нужно.
Рік тому ми з тобою зустрічалися. За цей час ти встиг з затятого холостяка, у прямому і переносному розумінні цього слова, тому що ти був учасником шоу «Холостяк», перетворитися на сім'янина, який чекає на поповнення в родині. Дитина народиться вже повноцінним членом Євросоюзу, народиться голландцем.
Да, мы об этом уже говорили. Мы хотим, чтобы наш ребенок говорил на нескольких языках, в том числе и украинский. Поэтому английский, голландский в любом случае будет, украинский и русский.
Так а хто буде, син чи донька, ви вже знаєте?
Когда родится ребенок, мы доложим вам первыми. <laughs> Я не
Коли чекаєте на поповнення? В якому місяці?
В конце августа, так что Виктория уже ходит с таким животиком, а я иногда чувствую удары ребеночка.
Ти хочеш бути присутнім на пологах?
Конечно, мы уже договорились об этом, я буду стоять рядом и поддерживать. Я уже прочитал более 5 книг. Такой у меня прям идет период чтения, период подготовки, и я даже пойду на курсы отцов, поэтому для меня это очень важно.
Що ти винес з книг?
Какие твои действия должны быть, как ты стоишь, как ты помогаешь дышать. Дыхательная техника, конечно же, важна. Но и все вокруг, конечно же, как ты обстраиваешь свою квартиру, детскую, в общем, все эти моменты. Но, с другой стороны, без паники мы собираемся сразу продолжать путешествовать и как можно быстрее прививать ребенку мировые стандарты.